кацапи, вибачаюсь, ви, ну, чим ви краще?
Для того, щоб не.
Ви просто, ну, так, ви зараз для себе вислужуєтесь. Для кого? І я кажу, розкривайте ширше свої кишені і свої, точніше, гаманці, тому що хотілки у цих людей будуть рости. І ви будете як шестірки далі, хоча вони повинні вам прислужувати, а не власники не їм. Тому що вони вислужуються перед колишньою владою.
Я своїм однокласникам розказав, посиділи, зустрілися тверезими. Коли почали задавати, а я якраз відпустку прийшов. А ні, я був на цьому, на реабілітації. Якраз мав відпустку місяць я мав після аварії. Як, що, туди-сюди? Тверезий я їм розказав. Ну коли вже пішло 50-100 грам, я їм так розказав, щоб не боятися, що треба робити для того. І взагалі ви мали вже давно стояти на полігонах, як пацани роблять вон нас полігон, там 40-50 кілометрів, де з фірми пацани приїжджають, дівчата, хлопці, і вони займаються, тому що це може завтра зачепити їх, тобто їх можуть мобілізувати.
Ну так.
Ну, я кажу, слухайте, ми з вами однолітки, кажу, спортсмени. Кажу, чи ти думаєш, що в мене що більше здоров'я, чим в тебе, чи в тебе більше? Ні, кажу. Я не йшов, я не мав ніякої, да, і в мене підготовка була фізою, якісь знання, я там трошки, може, більше, ніж у вас. Коротше, люлей дав, телефони викреслив, і ми не розмовляємо. От що ж у нас закінчилось. Ну, ця розмова. І я тому радий, тому що
Що ви тут дивитесь, розіслали всіх людей, да?
Ніби у когось є талант до війни, розумієте?
Генчик, косим бабло.
Що кажете, Одеса?
Да я так и понял, что чуть-чуть кубануть, вы уже тут все отжали.
Поки що бабла нема, але ми його косимо.
Косим, косим, абрикоса 300 гривен килограмм.
Тьф.
Косим поки що тільки окупантів, які заходять, їх косимо.
Так хтось тут заходить, дивлюсь, 10 людей сидить.
Так,
Так зато все це наші.
вони зробили паузу.
Я вас оставляв, було 170, тепер 10. Нехило ви косите.
У них сієста.
Розбіглися. Мася, давай.
Зараз на ваш голос прийдуть, не хвилюйтеся. У вас же ж авторитет, Одеса.
Ой, що ж так ви ля-ля-ля-ля-ля, я і киману з вами.
Ну і добре, правильно.
Ну,
Ти,
Анатолий, я вообще давно
директор должен быть обеденный. Тоже здоровый.
Генчик, в тебе така посада.
возмущалась.
Да, я говорю, что должен ж в обед кимануть за вас.
Ген, хочеш тобі анекдот анекдот життєвий, це правда. Ми поїхали на навчання в Десну, І там в такому маленькому містечку працює його звання генерал-лейтенант. Він вже на пенсії, все, але він працює. А як він працює? Він приходить і каже: я хочу працювати, приносити користь.
А.
Я можу робити це, це, це.
Ой.
Той такий сидить, каже: слухайте, пане генерал, каже, ну, ні, він ще був пан майор, генерал-майор, а то вже зараз, типу, як лейтенант. Каже: пане генерал-майор, в мене нема для вас такої посади згідно з вашого звання. А він каже: а ти генерал нахрен викресли. На майорську посаду я буду згідний. Так і вийшло. І він на майорській посаді. Ну, мужик просто, я тобі кажу, от він завжди казав, пацани, каже, от ви дзвоните в любій годині дня і ночі. І в нас така ситуація була, у нас пружинка з Браунінга зламалася. Це було в Констахі якраз, і я кажу, все, я дзвоню до Ніколаєвича. А пацани такі, та вже 11 ночі. Я кажу, він сказав мені дзвонити в любій годині. Я дзвоню, Ніколаєвич, ту-ту-ту, 8:30 ранку він вже висилає нам на Дружківку пружинку. Пацани охренели. Я кажу, бачите, от як воно працює. А тут якийсь сраний літьоха чи капітанчик такий, знаєш, за 40 днів стаж, поїхав в Одесу, получив офіцерішку і вже все, я офіцер.
Да.
Я кажу, та ти гівно, кажу, блядь, а не офіцер. Щоб стати офіцером нормальним, треба роками, роками вчитися і роками практикувати і бути на службі.
Ну, у мене вот комбат, допустим, да, ну, у нас була авторота, де я починав, то теж був такий просто пипец. Якщо я приїхав там, і він, ти щоб розумів, у нас частина в Одесі була, і місних відпускали додому ночувати.
Угу.
Но він, ой, віддихати, тобто не працювати, віддихати. Тобто ти днем на службі, там все готується, все робиться, да, а якщо немає командировок, а это, там на ніч більшу частину місних по домам. Ну, це такі, які там не бухали, не аватари, все там вислужені. То цей комбат, він, да, в суботу він тільки їздив додому. Чи в неділю. Ну, коротше, він всю неділю він в частині ночував. Був завжди при хлопцях, а один день в неділю він їздив додому. А так завжди з хлопцями. І у мене було перше, де я получив, це я приїхав, а я ще не знав, та й ніхто не знав, що він в частині поначалу. Я приїхав в 2 часа ночі з командировки, Та й тільки піднявся в казарму, і херакс, дзвонок, дивлюсь, думаю, ніфіга собі, піднімаю, говорю, да, Валерійович, я говорю, це ти заїхав? Я говорю, то да. Чого не зателефонував, не сказав, що ти приїхав? Я говорю, та Валерійович, 2 часа ночі, бля, ну. Де я, да, там солдат обычный, дзвонить, докладывать, що я явився. Бля, він мені таке давав прочухана, сказав, похеру, в любой час ти должен зателефонувати, сказати, що все нормально, БК доставив, все чітко, все хорошо, все. Я говорю, понял. А командир Літьох, то вообще був такий, якому, короче, я вообще сказав, що прострелю коліно при першому виході.
Да.
Да, і от така їм дамо.
Да, воно таке, я своїми теж, у мене зараз малий, то вони на Торецьку.
Солдати буває.
Я кажу, слухай, блядь, кажу, ну добре, кажу, що ти спиш, все класно, блядь, ну кажу, ти мені зранку і вечором просто постав плюсик, де, щоб я знав, тому що ситуація різна буває, десь ви дьорнетеся, десь цей, кажу, десь люба, кажу, просто постав плюс, все, вийшов, зайшов, плюс, плюс, завжди, кажу, ти ж в тебе інтернет завжди при тобі.
Вони не розуміють цього, наскільки це для близьких важливо.
А він розуміє, я коли заїхав, завіз, залетів в Дружківку, попав, він тікав від мене. Ну, жартома, звісно, що то було жартома, але я просто злий, я кажу, я тебе зараз як дожену, кажу. А він, не доженеш. Я кажу, Дімка, я повір мені, кажу. Ні, та я все розумію, кажу, тобі що важко поставити, кажу. Все, виховання все нормально ставить. Ну, оце сьогодні не поставив і вже пілюліну получить. Ну, це ж не то, що ти поїхав десь, Бог знає, де там на гулянку, я знаю, мирне життя. Там і то в цивільному так само житті ти так само переживаєш, тому що є різні ситуації. А ми вже привикли до телефонів. Колись, як було, телефонів не було, діти гуляють, ну і гуляють, ну і що? А тепер ні, тепер вже алло, де ти, що ти? Ну, це вже нове життя, ми вже так втягнулися в це, на постійному зв'язку. Деколи воно то погано, тому що тобі дзвонять, ти не хочеш, щоб тобі дзвонили. Я кажу, якщо ти не хочеш, щоб я тобі дзвонив, тоді пиши, сам став відміточку, що в тебе все добре. Все, я тобі дзвонити не буду.
Ну от у мене я так ганяв по командировках, що в мене мій ротний навіть не знав, де я їжджу. Він телефонував мені, хоча вони кожен ранок же ж рознарядка ця. От, ідуть на піздюліну і доклад. То було таке, що якщо з комбатом я кожен день він там то й пару раз на день. Там то в Констаху я, то в этот, він що ти, як ти, де ти, коли ти, ну, то есть все знав, де я, що я. Командир взагалі навіть не знав. То бувало, що він раз в 2 дні, видать, на докладі комбат любив його подібати, типа, де хер? А мені телефонує, я говорю, всі вопросы до комбата. Засекречена інформація. І все.
Ну, а як же? Так як знаєш,
І він відгрібає, і він від нього відгрібає, а я собі улыбаюсь.
У нас є
Я поначалу все було чітко.
У нас ситуація була, що по одному ніхто нікуди не має права взагалі ходити. І це правильно, тому що ти один, не дай Бог, щось з тобою сталося. А пацани так собі вальяжно, знаєш. І постійно ті за рахунок того сварки. Наш ротний так і загинув в кліщах. Він сам ходив, сам. І да, дроном вийшли, ну, там ціла історія, але я кажу, бачите, от є приклад, ти йдеш сам, ти поранення маєш, ти сам не стягуєш, ти сам себе не витягнеш звідти. Тому мають бути двоє, а ще краще троє. Тройнічком, тройнічком і завжди цей. Ту систему від двох, скажімо, ту ще радянська, да, все таки ніби було прописано по книжках. Я кажу, ні. Троє це надійніше. Набагато надійніше. Четверо вже забагато, а троє якраз ота золота середина. Тому що хтось тебе має прикрити, хтось тобі має допомогти, щось ти несеш, і завжди воно набагато краще. Ну, знаєш, все міняється під час. Ти сам це випробовуєш і сам щось міняєш. Тому що це бойові дії. Ніхто тобі не може написати цю ситуацію, тому що ситуацій мільярди різні бувають. І треба завжди слухати людей, які дійсно були там, там і діляться з досвідом. Я кажу, я вам не розказую, як робити, я просто ділюся своїм досвідом, що бачив я. Може, вам колись пригодиться.
Тому важливо, щоб командири були з бойовим досвідом.
Тільки так. Але ж зараз така тенденція, ну я ж офіцер, офіцери не ходять. Я кажу, слухай, хто тобі то сказав?
Кажу, хто тобі, блядь, то сказав? Кажу, так я взагалі цивільна людина. Нахрен, кажу, я сюди прийшов, ти офіцер, кажу. Ти кадровий військовий. Нахрен я прийшов, як це твоя робота. Дивиться, як баран на мене. Я кажу, отак, щоб не було, кажу, ти слухаєш нас, а ми слухаємо тебе. І всі разом приймаємо рішення. Все, маємо чистий спокій. Я офіцери. Офіцери мені знайшлися, блядь. Так вони і жили, так і живуть.
А що він даремно цей зростав в своїй кар'єрі, щоб оце потім ходити на бойові.
Аня, за 40 днів, побуваючи в Одесі, де ти повчився 5 годин в день, а потім шарайобився по місту, і так 38 днів, 2 дня на дорогу, тобто за такий короткий час, ну, це просто під час війни.
Мгм.
Тому що не вистачає офіцерського складу. Я кажу, так ви на офіцерів, кажу, в нас сержантський корпус треба робити, а не офіцерський.
Так.
Сержант це от якраз ота, скажімо, той острівок, де між особовим складом і вами, блядь, офіцером.
Високим керівництвом, так.
Він живе в цьому. Він знає кожного і кожне. Наплодилися.
Ну, так. І то, знову ж таки, офіцери, які штабні.
Та хай хоч же будуть штабні, хай хоч і роблять ту свою роботу. Цю роботу треба робити. Але ви робіть її дійсно на всі 100%. Я розумію, що саме перше ви хотіли просто втікти, щоб не піти на ноль. Якщо ви вже так робите, значить ви маєте пахати там і робити все, що від вас залежить, і то, що вам треба, і то, що вам кажуть. От є у вас особовий склад.
Виконувати свої посадові.
Звичайно.
Вони теж давали присягу, вони цей устав приймали і так далі.
Це воно щось не так працює. Ну, реально воно не так працює.
Ну,
Для когось це можуть бути просто пусті слова.
це зрозуміло, тому так і відбувається.
Хтось думає тільки про хтось тільки думає про своє життя, а хтось думає про своє і всього особового складу, який розуміє, що він з таким особовим складом зайшов і з таким він же має вийти.
Ну, то так. Тому що буде особистий склад живий, і він буде живий, правильно?
А не так. Да, але відчастую, дуже чомусь часто списують на якісь такі моменти, знаєте, як це називається, побічні ефекти. Ну ладно, ну мінус там 2, мінус 3. Я кажу, ви чо, які мінус 2, мінус 3? Ладно, то така тема, що я зараз як заведуся.
Так почекайте, якщо командири відверто кажуть, мені треба цю зірочку далі на погонах. Тому.
Вони не кажуть, вони просто беруть це і роблять.
Ну, вони роблять і навіть кажуть, не соромляться.
Мені ніхто не казав, але я бачу, тільки чую розмови, каже, так хулі тобі там того хреста, в тебе вже там 12 хрестів. А я такий думаю, звідки це? Така кількість.
Угу.
Да, я прийшов, перше було, кажу, мені не треба ніяких посад, ніяких медалек, мені ні хрена не треба. Мені треба, щоб скорше закінчив, щоб ми закінчили цю війну.
Тому що вони вислужуються.
Да.
Тому що вони вислужуються не перед державою, а перед вищим керівництвом. От і все.
Саме так. Моя тверда позиція, я не прийшов служити, я прийшов воювати. Служити – це виконувати це, виконувати це, виконувати це, ходити строєм, фарбувати траву і там і так далі. Є така фігня, документи, бумажки і так далі. Кажу, мене це, пацани, не цікавить. В мене є, от є моє, от все, що тут є моє, в мене є полігони, в мене є заняття, в мене є це. Я навіть не кажу, коли я і куди їду. Я вже ставлю людей перед фактом. Я не кажу, чи можна. Я кажу, я завтра, в мене намічено. А в нас от спільне там. Я кажу, да мені похер, що у вас спільне. Я і мій особовий склад їде туди, куди я вже сказав. О, догани. Я кажу, ти кого лякаєш? Якими доганами? Кому ти це говориш? Кажу, щінок, ти, ну, тобі не кажу, не соромно.
Одеса знов дрімає там.
Сказала. Мы тарабаним, ой, ой, аккуратно. Еле идем с этими ящиками целыми днями туда-сюда гоняем, мало того, что работа. А другие нигде не работая, гуляют с детьми целыми днями, сутками.
Да, Оля, воно так і є.
Пивасик попивают. Да, а потом еще смотришь, блин, никто два шага не сделает, чтобы помочь. Ну, зато у тех, кто не хочет помогать, зато мы выставляем, какие мы медальки получаем. Мы же типа официальные, мы же все вот такие крутые.
Оля,
И ты идешь, думаешь, бля, тут спина уже не носит.
Оль, Оля, зато я знаю, як ти себе почуваєш, от в твій душевний стан. От я навіть знаю, як ти себе почуваєш по такій ситуації, як.
Та як коти насрали, у неї стан альфа. У неї от стан, як коти, вибачаюсь, туди накакали.
А? Ні, душевно це вона знає, що вона робить, і вона тримає цю позицію і йде далі.
Ну, це понятно.
Розумієш?
Перед самою собою і дітьми.
Звичайно, звичайно, ну, саме головне себе не обдурити. Ну ти від себе нікуди не втічеш.
Ну.
Да, он сьогодні Андрюша дзвонив, Хома, це ж, ну він часто до нас тут прибігає мимо, вітається. Він же получив цей хрест, золотий хрест, оцей за відвагу.
Мгм.
Ну, я знаю, як вони працюють, він зараз в лікарні. Да, Анют, якщо пам'ятаєш, це ж то, що на позицію не так давно хлопцям прямо в позицію поприлітало, і вони там живцем під землею не могли достати.
Угу. Угу.
Да, і от він мені каже, а я його вроді би хочу привітати, і я розумію, я йому кажу, ну я вітаю вашу родину. Я розумію, що йому стільки це, і вроді би як він гордиться цим, і він знає, як це купляється. Ну і ми це розуміємо, як це можна просто все придбати за гроші. І не знаєш, як, да, і як йому сказати, а він не знає, як відповісти.
Ну, обесцінюється, ці нагороди обесцінюються.
І це, ну, дійсно, це дуже неприємно.
Нормально сказати, отак і йому треба говорити так, як ти думаєш, а він тобі відповість так, як він.
Ні, я йому, звісно, так я йому сказала.
Ну,
Ні, так я йому все ж, звісно, сказала. Ну, я розумію, що для нього це багато що купляється. І знецінюються повністю ці всі нагороди для багатьох. Для нього це...
Ну, це як і все, і волонтерство, і військові, все обесцінюється.
Да.
Це теж диверсія, я вважаю.
А для нього це врятовано життя хлопців, тому що він пішов там, він дійсно це заслужив. І він пішов, він багато роботи про це зробив, але він це не як нагороду чіпляє, а для нього це життя людей, хлопців, побратимів.
та всі, розумієш, тут же залежить так само від вікової, от малому 23, так само, як і Чіпу, да? Вони однолітки. І він задає мені запитання. Він, кстати, накалашматив там, блядь, кажу, слухай, я кажу, ну ти вообще, кажу, красавчик.
З другої сторони йди, обойди.
Кажу, я приїду, кажу, треба від тебе якось трошки відірватися, бо ти, кажу, вообще охренел. А він каже, я хочу, а чому я не маю мати право на, ну, наградну зброю, наприклад? Да, я вирішував дуже важке питання, от реально дуже важке питання, от вирішити. А чому зараз з 18 до 25 призивають і якийсь мільйон комусь там мають заплатити? А я де?
Да.
А де я? Я кажу, Дімка, слухай, ну от така ситуація. І він розуміє, але в душі в нього, от, в нього бурлить. Чому я?
Бурлить.
Він іде, він приїжджає додому в Київ йде, от в гражданки.
Добрий день.
Його там зупинили, він каже, я навіть нічого не кажу, я показую паспорт, мені 23, а, все, питань нема. О, заходять в автобус. Він каже, я навіть не хочу говорити, що я військовий, тратити час на це, тому що ніхто мене не зрозуміє. Що мені 23, а я от, що я тільки, де я не був і що я не бачив.
Ні.
І сам він...
І в голові розуміння, я пробач, що я переб'ю, що коли це все закінчиться, оті будуть себе бити в груди, кричати, що ми всі такі, а ви нічтожество.
Да, ну тільки їм хрен хто дасть кричати. Ну, побачиш, як це буде. І зараз займаються, отак як Серега Латиш так само.
Да.
Це така сама робота, яка має проводитися вже. Не завтра чи після, а вже. І тому так само потрібна оця підтримка, тому що люди роблять цю роботу одні там, а другі тут. Тому що вони так само там були, і вони не могли повернутися і робити цю роботу. Зараз вони мають можливість, і це вони роблять. Ну,
Да. Ну, на жаль, мало людей доєднується.
доєднається, ще скільки доєднається, ого. Просто не можеш кинути одне, а взятися за друге.
Може, з однієї сторони і так.
Шукаються однодумці. Ну, ми зізвонилися, я зізвонився, кажу, слухай, я тебе познайомлю, приїду. Я не знаю, може на слідуючій неділі, як позвонять мені, скажуть, треба приїхати. Я тебе познайомлю з людьми, кажу, ти їх знаєш. Каже, да, знаю, оцю людину знаю. Я кажу, з ним, от як з тобою, кажу, говорю. Це ти вислухаєш його, він вислухає тебе. Якщо ви знайдете золоту середину, значить співпраця однозначно буде. Тому що таких багато люди мають знаходити один одного от однодумці. І працювати в тих напрямках. Так, вже Марго нема.
Вилетіла, мабуть, а ми йдемо. Сина, вон беленькие можеш понаривати цвіточки.
Ви вже хоч...
Вот беленькие.
Оля, ви вже хоч відпочиваєте вже, чи ні?
Ні, я це... Ні, у нас тут з малим маленьке ЧП, і нам прийшлося зараз їхати. Сина, ось, ось. Сина, йди сюди. Їхати в клініку частну.
Дімич, привіт, привіт.
Ну, їхати там далеченько було.
Як справи, Дім?
Ми туди та доїхали по часу, а обратно оце ж пішком йшли, так уже не ноги, не спина зовсім. На, я тобі подам.
Так приїдете додому, хоч сьогодні вже відпочивайте.
Не спина нічого. Ні, там Колька паяє, йому срочно треба доробити. І я така зла, я кажу, коротше, Коля, я не знаю, що хочеш, каже. Кажи, хай сплачують це все. Хлопці купили скиди, вони їх придбали. Ну там така фігня.
Угу.
Мало того, що вони придбали і на світло, воно там нічого не прикрито, воно навіть на світло звичайно реагує. Тобто, якщо ти скид повністю не піджав до мавіку, воно реагує.
Угу. Угу.
Не вспишку. Дякую.
Я зрозумів, я зрозумів.
А так, оце вони відправили Кольки, вони це купляють, їм не підійшло, Колі відправили 6, по-моєму, чи 4, я вже не пам'ятаю, скільки штук. Срочно поремонтувати, там треба замінити плати, таке все поміняти. І це ж Коля міняє плати, все переробляє. Я говорю, Коля, вони це купляють. А чого ми повинні свої плати їм ремонтувати і робити? Добрий, добрий день. Да.
Дімон, як справи, Дімон?
А говорю, чого? Здрасте, здрасте. Я зрозуміла, що ви там. Та розумієш, ну чого ми ремонтуємо? Ми, от Коля зараз, мало того, що нам треба своє робити, хлопці чекають, ми їм це перероблюємо, замінюємо все там, і дроти замінює Колька. За безкоштовно.
А чому не роблять ті, хто виготовив це?
Ось, ось. Я вообще кажу, ну вже настільки, блін, заколібало, що ну це вже сил немає. Ви десь придбали? Це, кстати, треба Зміюки буде сказати, бо це ж від Зміюки там якийсь технік. Я так розумію, що той технік там особо сам нічого не розуміє.
Ну, так. Хто робив, той і виправляє свої проблеми.
Ну це да.
Воно так має працювати, а не так перекинули, люди мають свою роботу, доробляють за когось. Це якась херня повна виходить.
Це да. Це повністю херня. І мало того, що переробити і терміново, так ви ж де купляєте? Ну, ви ж купляєте? Ви ж у нас не купляєте, у нас все безкоштовно.
Я, знаєш,
Ви купили якесь Г? Та я розумію це все.
Оль, пан випадково мене побачив, сказав, чи потрібно, я кажу,